Сьогодні я просто вдихаю й дякую за життя. Без поспіху, без шуму, без постійного «треба», просто дихаю. І знаєш, це відчуття, коли ти не біжиш нікуди, коли не женешся за тим, щоб усе встигнути, воно неймовірне. Бо саме тоді починаєш чути себе. Колись я думала, що щастя – це великі події, нова робота, подорож, зустріч, мрія, що збулась. А потім зрозуміла – справжнє щастя в простому, у ковтку гарячої кави зранку, у сміху дитини, у сонячному промінці, що пробивається крізь фіранку. Ми так часто забуваємо дякувати за буденність, за спокій, за те, що можемо просто жити. Але саме це і є найбільший дар. Сьогодні я не хочу нічого доводити. Не хочу боротись, пояснювати, доводити свою правоту. Хочу просто бути з Богом і з собою, з тими, кого люблю. Хочу подивитись на небо і сказати: дякую, Боже, що я ще тут, що я можу бачити, відчувати, любити. Бо навіть якщо не все ідеально, я все одно маю те, за що варто дякувати. Маю серце, що вміє відчувати, маю руки, що можуть обійняти, маю очі, які бачать красу, і маю віру, що все не просто так. Знаєш, життя не завжди легке. Є втрати, біль, розчарування. Але кожен день – це шанс почати знову. Кожен день – це можливість обрати вдячність, навіть коли важко. Обрати спокій замість поспіху, любов замість образ і світло замість темряви. Сьогодні я просто вдихаю і дякую за життя, за все, що було, за все, що є, і навіть за те, що ще попереду. Бо я знаю, кожен мій день має сенс, навіть якщо його не видно одразу.